Інноваційні педагогічні технології в навчанні англійської мови. Пріоритетним напрямком розвитку сучасної школи стала гуманістична спрямованість навчання, при якій провідне місце займає особистісний потенціал. Він припускає облік потреб і інтересів того, що називається реалізацією диференційованого підходу до навчання. Сьогодні в центрі уваги учень, його особа та його неповторний внутрішній світ. Тому основна мета сучасного вчителя – вибрати методи і форми організації учбової діяльності, які оптимально відповідають поставленій меті розвитку особистості. Останніми роками все частіше піднімається питання про застосування новітніх інформаційних технологій в школі. Це не лише нові технічні засоби, але й нові форми і методи викладання, новий підхід до процесу навчання. Основною метою навчання іноземним мовам є формування і розвиток комунікативної культури школярів, навчання практичному оволодінню іноземною мовою. Завдання учителя полягає в тому, щоб створити умови практичного оволодіння мовою для кожного учня, вибрати такі методи навчання, які дозволили б кожному учневі проявити свою активність, свою творчість. Завдання учителя – активізувати пізнавальну діяльність школяра в процесі навчання іноземним мовам. Сучасні педагогічні технології, такі як навчання в співпраці, проектна методика, використання нових інформаційних технологій, інтернет-ресурсів, технології розвитку критичного мислення допомагають реалізувати особистісно орієнтовний підхід в навчанні, забезпечують індивідуалізацію і диференціацію навчання з урахуванням здібностей дітей. Форми роботи з комп'ютерними навчальними програмами на уроках іноземної мови включають вивчення лексики, відпрацювання вимови, навчання діалогічної і монологічної мови, навчання написання листа, відпрацювання граматичних явищ. Можливості використання інтернет-ресурсів величезні. Глобальна мережа інтернет створює умови для отримання будь-якої необхідної учням і учителям інформації, що знаходиться в будь-якій точці земної кулі. Країнознавчий матеріал, новини з життя молоді, статті з газет і журналів. На уроках англійської мови за допомогою інтернет-ресурсів можна вирішити цілий ряд дидактичних завдань, формувати уміння читання, використовуючи матеріали глобальної мережі, удосконалювати уміння письмової мови школярів, поповнювати словниковий запас, формувати у школярів мотивацію до вивчення англійської мови. Крім того, робота спрямована на вивчення можливостей інтернет-технологій для розширення кругозору школярів, налагоджувати і підтримувати ділові зв'язки і контакти зі своїми однолітками в англомовних країнах. Учні можуть брати участь в тестуванні, вікторинах, конкурсах, олімпіадах, що проводяться в мережі інтернет, листуватися з однолітками з інших країн, брати участь в чатах та відеоконференціях. Кінцевою метою навчання іноземним мовам є навчальному вільному орієнтуванню в іншомовному середовищі і умінню адекватно реагувати в різних ситуаціях, тобто спілкування. Сьогодні нові методики з використанням інтернет-ресурсів протиставляються традиційному навчанню іноземним мовам.
Щоб навчити спілкуванню на іноземній мові, треба створити реальні справжні життєві ситуації, тобто те, що називається принципом автентичного спілкування, які стимулюють вивчення матеріалу і виробляють адекватну поведінку. Цю помилку намагаються виправити нові технології, зокрема інтернет. Однією з основних вимог, висунутих до навчання іноземним мовам з використанням інтернет-ресурсів, є створення взаємодії на уроці, що прийнято називати в методиці інтерактивністю. Інтерактивність – це об'єднання, координація і взаємодоповнення зусиль комунікативної мети і результату мовними засобами. Навчаючи справжній мові, інтернет допомагає у формуванні умінь і навичок розмовної мови, а також у вивченні лексики і граматики, забезпечуючи справжню зацікавленість і, отже, ефективність. Інтерактивність не просто створює реальні ситуації життя, але й примушує тих, що навчаються, адекватно реагувати на них за допомогою іноземної мови.